Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Тепер вже готуємось до нових перемовин, що відбудуться цього тижня. Ми продовжимо представляти нашим європейським партнерам нашу стратегію примусу Росії до миру. Команди нашої держави та команди лідерів наших партнерів, яким вже представлений план перемоги, продовжують працювати над деталями. Потрібні спільні кроки, і це мають бути сильні кроки. Є певні додаткові питання, які маємо узгодити з нашими партнерами, але увесь необхідний потенціал у партнерів є. І це абсолютно реалістично посилити позиції нашої держави, посилити позиції України саме так, як необхідно для чесного миру. І саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей. Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни. Справжній мир може бути досягнутий лише завдяки силі, і весь наступний тиждень буде присвячений роботі з нашими партнерами заради такої сили, заради справжнього миру. Команди працюватимуть, буде робота із лідерами також. Дуже розраховуємо на те, що ухвалення рішень не забариться. Наші українські воїни, увесь наш народ довів, що Україна здатна досягти навіть того, що комусь здавалось неможливим. Ми вже неодноразово змінювали курс цієї війни. До кращого змінювали. Українці вміють битися, вміють вибивати майбутнє для своєї держави, для свого народу, для всіх нас. Це маємо зробити і зараз. Я пишаюся нашими людьми, і наші люди заслуговують на достатню допомогу і на справедливий мир. Я хочу подякувати зараз нашим бойовим бригадам Збройних сил України, які за цей тиждень найкраще проявили себе. Покровський напрямок, 38-ма окрема бригада морської піхоти, Курахівський напрямок, 79-та бригада ДШВ, Времівський напрямок, 325-й окремий штурмовий батальйон. Придніпровський напрямок, 35-та окрема бригада морпіхів, а також Оріхівський напрямок, 65-та і 118-та окремі механізовані бригади, 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. Дякую всім вам. І ще відзначу наших прикордонників, як і разом з іншими силами оборони і безпеки України гідно захищають нашу державу. Луганський прикордонний загін – це бригада «Помста», солдат Віталій Багінський, молодший сержант Олександр Балуєв, штаб-сержант Олександр Оліфіренко, капітан Віталій Кобаль, бригада «Гард». Хлопці воюють на Харківщині, солдати Андрій Демидов та Олександр Борисенко. Дякую вам та усім вашим побратимам. Харківський прикордонний загін, головний сержант Олександр Василець, старший сержант Владислав Кузніченко, Сумський прикордонний загін, старший сержант Микола Трохименко та майор Ігор Краплич. Дякую, а також відзначу усіх воїнів підрозділу «Дозор» Державної прикордонної служби України. Слава усім, хто з нами, хто з нашим народом, хто з Україною. Дякую кожному і кожній, хто допомагає. Слава Україні!
Військові КНДР вже прибули в Росію. Вони проходять підготовку для відправки в Україну. Особовий склад налічує близько 5 тисяч вояків. Про це сьогодні по обіді заявили українські телеграм-канали. Про солдат із Північної Кореї, яких збираються кинути на підсилення окупантам, писало видання «Вашингтон Пост». У своєму матеріалі вони посилалися на джерела в ГУР. При цьому окремі північнокорейські офіцери вже на території України для вивчення поля бою, йшлося в матеріалі зарубіжного ЗМІ. Водночас українські військові ще не стикалися з жодним північнокорейським підрозділом, який би брав участь у бойових діях. Джерела видання припускають, що військові КНДР можуть використовуватися в прикордонних регіонах Росії, щоб звільнити російські війська для участі в бойових діях в Україні. Участь військових КНДР у війні з Україною на боці РФ може призвести до прориву фронту російськими військами, вважає волонтер Тарас Чмут. КНДР може стати серйозним гравцем у нашій війні. Окрім близько 70% зовнішніх постачань боєприпасів, тут ще може бути великий мобілізаційний ресурс. Одномоментне посилення якоїсь ділянки фронту близько 10 тисяч підготовлених військових на тлі тотальної кризи у ЗСУ може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. Як це буває, ми чудово бачили в Харківській області у 2022 році, повідомив Чмут.
Українські військові теж коментують появу північнокорейських бійців на фронті. Якщо солдати з КНДР дійсно з'являться на нашому полі бою, то результат застосування таких підрозділів буде залежати від покладених на них функцій. В принципі, з тими темпами, як росіяни не жаліють своїх, то цих тим більше не буде шкода. Як не крути, то маємо розглядати їх з точки зору м'яса, якого стане більше, що буде проблемою для нас. Проте є і зворотна сторона медалі, адже корейські солдати будуть максимально не пристосовані до умов нашої війни. Тому таке стадо буде найменш мотивованим і шукатиме найпершу можливість втікати, якщо припече. Тому можуть навпаки створити проблеми для росіян, заявив лейтенант ЗСУ. Зокрема, написав про північнокорейських вояків і заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін. Послухайте. Впевнений, що окремі спеціалісти Північної Кореї давно вже проводять спільну роботу з РФ. Маю на увазі, в першу чергу, ППО, інженерів та інше. Що стосується піхоти, то, очевидно, це буде не найбільш мотивована та якісна піхота, але це у будь-якому випадку люди, які потрібні на фронті. І вплинути на ситуацію вони можуть суттєво, навіть якщо замінять російські підрозділи в тилу. Залучення північнокорейських військових – цілком реальна історія. На відміну від наших партнерів, союзникам РФ нічого не заважає допомагати всім, чим вони можуть. Тим більше санкціями Північну Корею вже точно не налякати, зазначив Жорін. І це не якісь роздуми від волонтера і кількох військових. Сам Буданов теж попереджає. На 20-й зустрічі Ялтинської європейської стратегії керівник головного управління розвідки поставив Північну Корею на перше місце за обсягами та значущістю підтримки режиму Путіна. Ось що він сказав. Як керівник розвідки я можу прямо сказати, те, що вони постачають балістичні ракети, це неприємно для нас, але це не ті обсяги. А ось що стосується боєприпасів, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого вдіяти. Це така прикра правда. Кінець цитати. А от що було раніше, ми навіть вже знищили перші 6 офіцерів КНДР на фронті. У Південній Кореї заявили, що КНДР, ймовірно, відправить свої війська в Україну на підтримку Росії. Водночас голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко заявляв, що КНДР вже направила війська проти України в обмежених кількостях, переважно інженерні. КНДР передає Росії майже 3 мільйони боєприпасів на рік. Це половина снарядів, які РФ застосовує у війні проти України. Про це повідомляє The Times. А Київпост писав, що внаслідок українського удару під Донецьком загинули 6 офіцерів Північної Кореї. Сталося це 3 жовтня. Тоді, за даними різних видань, із посиланням на джерела у спецслужбах йшлося, що поблизу Донецька загинуло понад 20 військових. Серед них було 6 північнокорейських офіцерів. Вони не брали участі безпосередньо у бойових діях, а прибули з КНДР для так званого обміну досвідом. Наразі це все, що я встигаю вам розповісти. Долучайтеся до обговорення почутого у коментарях. Також підпишіться на «Фабрику новин» та натисніть лайк і дзвіночок. З вами була Ангеліна Швець. Ще зустрінемось.